Привіт, кіномани! Мене звуть Євген і ви на каналі Cat Advisor. Сьогодні я зібрав для вас нові фільми двадцять п'ятого року. Натискайте лайк, підписуйтесь і поїхали!
Duncan! Dave! I can't see you!
Останній подих – це драматичний трилер, заснований на реальних подіях, що розповідає про боротьбу за виживання в екстремальних умовах глибоководного занурення. У центрі сюжету досвідчені глибоководні дайвери, які під час підводної місії стикаються з непередбачуваними обставинами. Коли один із них опиняється у пастці на глибині понад сто метрів, команда бореться з часом та стихією, щоб урятувати свого напарника. Фільм досліджує межі людської витривалості та силу командного духу в умовах, де кожна секунда має значення. Він відзначається реалістичним зображенням підводного середовища та напруженою атмосферою, що тримає глядача в напрузі до самого кінця. Критики та глядачі позитивно оцінили «Останній подих» за його емоційну глибину та захоплюючий сюжет. Фільм отримав схвальні відгуки за акторську гру та режисерську роботу, що успішно передає напруження та драматизм реальної історії. «Останній подих» – це захоплююча історія про мужність, самопожертву та силу людського духу перед обличчям смерті. Фільм рекомендується до перегляду всім, хто цінує реалістичні драми та історії, засновані на реальних подіях.
Chris! Diver! Where are you?
Hi, Mickey. Are you experiencing any vertigo?
I guess I am feeling a little dizzy.
Oh, wow! Did you see that?
Мікі сімнадцять – це науково-фантастична сатира від південнокорейського режисера Пона Джун Хо, відомого за стрічкою «Паразити». У головній ролі Роберт Паттінсон, який втілює персонажа, що постійно відроджується для виконання небезпечних завдань. У центрі сюжету Мікі Барнс, який погоджується на роль витратного матеріалу в колонізаторській космічній місії. Його завдання – виконувати смертельно небезпечні місії, після чого його свідомість завантажують у нове тіло. Після чергової загибелі сімнадцята версія Мікі дивом виживає і повертається на базу, де виявляє, що її вже замінили новим клоном. Це призводить до конфлікту між двома версіями Мікі.
Мікі сімнадцять – це багатошаровий фільм, що поєднує наукову фантастику, сатиру та глибокі соціальні теми. Режисер Пон Джун Хо створив унікальну стрічку, яка змушує задуматися про цінність людського життя та роль індивіда в суспільстві. Роберт Паттінсон блискуче впорався з роллю, втіливши складного та багатогранного персонажа. Фільм рекомендовано для перегляду всім, хто цінує нестандартний підхід до жанру та глибокий зміст.
I don't like you.
But I'm you.
I'm not you. I'm gonna kill you.
This is so exciting! Would you kill for me, George? Would you?
Операція «Чорний кейс» – це новий шпигунський трилер від режисера Стівена Содерберга, який поєднує психологічну драму з елементами класичного детективу. У головних ролях знялися Майкл Фасбендер та Кейт Бланшетт, які втілили подружжя агентів, втягнутих у небезпечну гру довіри та зради. Джордж – досвідчений агент британської розвідки, який живе у щасливому шлюбі з колегою Кетрін. Їхнє подружнє життя побудоване на взаємній повазі та невтручанні в професійні справи одне одного. Однак усе змінюється, коли в агентстві відбувається витік секретної інформації, і Кетрін стає головною підозрюваною. Джорджу доводиться обирати між обов'язком перед службою та вірністю дружині. Акторська гра отримала високу оцінку критиків, особливо відзначають хімію між Фасбендером та Бланшетт, яка додає фільму емоційної глибини. Операція «Чорний кейс» – це не типовий шпигунський трилер, який більше фокусується на внутрішніх переживаннях персонажів, ніж на зовнішньому екшені. Фільм сподобається тим, хто цінує глибокі психологічні драми з елементами детективу.
What the fuck is that? Hands up! Oh, sorry. It's fine. Yeah.
Новокаїн – це динамічний комедійний бойовик, який поєднує елементи трилера та романтики. Головну роль виконав Джек Квейд, відомий за серіалом «Хлопаки». Режисерами стрічки стали Ден Берг і Роберт Олсен. Головний герой – Нейтан Кейн, скромний банківський працівник, який страждає на рідкісне генетичне захворювання, через яке не відчуває болю. Його життя змінюється, коли під час пограбування банку викрадають його колегу та дівчину, яка йому подобається. Нейтан вирішує використати свою незвичайну особливість, щоб урятувати дівчину, що призводить до низки захопливих подій.
Фільм поєднує жанри комедії, бойовика та трилера. Він відзначається динамічним сюжетом, елементами чорного гумору та несподіваними поворотами подій. Стрічка отримала позитивні відгуки за оригінальність та гру акторів. І як фільм на вечір він цілком собі нормальний.
Hey man, you okay?
Oh, that's odd. I don't remember locking this.
No, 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 no!
The coroner said it was an accident, but it was no accident. It was a monkey.
Фільм жахів «Мавпа» – це екранізація одноіменного оповідання Стівена Кінга, що поєднує атмосферу класичних хорорів із сучасною візуальною стилістикою. У центрі історії брати-близнюки Білл і Гел, які знаходять на горищі стару іграшкову мавпочку. Після цього навколо них починають відбуватися загадкові смерті. Брати намагаються позбутися іграшки, але її зловісний вплив продовжує переслідувати їх навіть у дорослому віці. Критики відзначають фільм за його оригінальний підхід до адаптації твору Кінга, сильну акторську гру та атмосферну режисуру. «Мавпа» – це вдале поєднання класичних елементів жахів з сучасним підходом до розповіді. Фільм сподобається як шанувальникам творчості Стівена Кінга, так і тим, хто цінує глибокі психологічні трилери з елементами надприродного. Але якщо чесно, то я очікував від фільму більшого.
Did you have sex? Did you have sex? Did you have sex last night?
Yes, I did. I had a full night of utterly mind-blowing sex, and it was amazing!
Бріджит Джонс, Закохана у хлопця, четверта частина культової романтичної комедії, що повертає глядачів до улюбленої героїні у новому етапі її життя. Після трагічної загибелі чоловіка під час гуманітарної місії в Судані Бріджит Джонс виховує двох дітей – дев'ятирічного Біллі та чотирирічної Мейбл. Занурена в материнство, вона відкладає власні потреби на другий план. Однак випадкова зустріч з молодим та привабливим рокстером спонукає її переосмислити життя. Додатково шкільний вчитель її дітей, містер Волакер, також виявляє до неї симпатію. Бріджит опиняється перед вибором між новими почуттями та обов'язками матері-одиначки. Бріджит Джонс, Закохана у хлопця – це тепла та дотепна історія про самоприйняття та пошук кохання в зрілому віці. Фільм сподобається як давнім шанувальникам серії, так і новим глядачам, які цінують щирі романтичні комедії з глибоким змістом.
Ну а на цьому у мене все. Підтримайте лайком та підпискою. І якщо я забув якісь круті нові фільми, напишіть ваші варіанти в коментарях. Дякую за перегляд і до зустрічі!